Незаконне видобування бурштину у північних районах Житомирщини на сьогодні є проблемою номер один. Прокурор Житомирської області Любомир Війтович дав короткий публічний коментар для представників засобів масової інформації з цього питання.
Це питання гостро стоїть у нашій Житомирській області. Вам це все відомо. Хочу сказати, що робота, яка проводиться на цій ділянці, мене як прокурора області не задовольняє. От, і на цьому напрямку ще необхідно багато чого зробити. Звісно, що я не збираюся тут зараз якимось чином виправдовувати себе. Є проблеми, знаю. З першого дня призначення мене на цю посаду я глибоко занурився в цю проблематику, мав зустрічі зі всіма представниками контролюючих органів, особисті зустрічі в кабінетах, тому що ця тема була для мене невідомою у зв'язку з певними професійними виконаннями інших обов'язків. От, вник, зрозумів, що в чому проблема.
Внаслідок незаконних дій по видобуванні цієї корисної копалини знешкоджуються значні площі земель на території державних лісогосподарських підприємств, вже під загрозою знищення 506 гектарів земель. Прокуратура на ці дії реагує.
Особисто мною був здійснений виїзд з першим заступником в квітні місяці. Я сам хотів пересвідчитися на власні очі, що це таке, як це все виглядає. Особисто виїжджав, навіть за результатами нашого виїзду вилучили помпу, так звану помпу.
Упродовж 2014-2015 років до суду заявлено 12 позовів на суму 8 мільйонів гривень. На даний час задоволено 5 із них. Це допоможе повернути державі у користування 359 гектарів земель загальною вартістю більше 3 мільйонів гривень. Через незаконне видобування бурштину трапляються і фатальні випадки.
І найбільш жахливо, що в цій ситуації, що в результаті таких протиправних дій є людські жертви серед населення, які займаються цим незаконним видом діяльності. За 6 місяців поточного року загинуло 4 особи на Житомирщині.
В області поширюються також випадки незаконного видобування піску, зокрема під виглядом будівництва протипожежних та ситочних водойм. Робота по боротьбі незаконного видобування природних ресурсів буде системною. Всі, хто цим займається, будуть притягнені до відповідальності, наголошує прокурор області Любомир Війтович.
У нас є теж ряд проваджень, які порушені за фактом незаконного видобування бурштину. Проте до кримінальної відповідальності притягнуті лише прості копачі селяни. В той же час, коли жодної організованої злочинної групи не викрито, а всі ми знаємо, що вони на території Житомирської області діють. Тому, знову ж таки, вертаюся, це питання до активної роботи міліції, а також Служби безпеки України.